Життя завжди вкаже правильний шлях. Микола Заволодько навчає майстерності танцю вже 12 років. Любов до цього мистецтва з'явилась у чоловіка ще з дитинства.
Я почав танцювати з 5 років, тому що попросив свою маму завести мене на танці. Тобто ніхто мене не заставляв. Взагалі я не раджу заставляти хлопчиків ходити на танці. От просто є дійсно хлопці, яким це подобається, які самі просять про це батьків, і тоді варто все ж таки допомогти в цьому. Мені допомогли, і от з 5 років я танцюю. Починав, як і всі, я з народного танцю, бо нічого іншого не було в країні на той момент.
У юному віці Микола обрав фах зовсім не пов'язаний із захопленням. Проте навіть у виші не забув про любов до танцю та продовжував ставити студентські постановки.
Я медик за освітою. <laughs> Я маю медичну освіту, да. Я кинув, я отримав освіту і повернувся до танців.
Змінив життя чоловіка та повернув його у мистецтво випадок.
Це була людина одна, от, вірте в знаки, яку я більше ніколи не бачив і знав її тільки 2 місяці. Да, от вона сказала ключову фразу, що ну, типу, навіщо тобі медицина, якщо ти неймовірно талановитий танцівник.
Тоді він підписує перший контракт за кордоном та успішно реалізовується як танцівник. Чоловік здобув фахову освіту у Франції, там розширив свої знання та навички. Незважаючи на успіх за межами країни, Микола вирішує повернутись додому та розвивати індустрію танців в Україні.
Я люблю свою країну. Ну, мені хотілося повернутися додому. Все одно за кордоном було цікаво, було комфортно, були інші умови роботи, але вдома це все відчувається по-іншому, і тут приємно створювати. Це хочеться тут робити.
Танець – це не просто рухи, а мова тіла, яка розповідає історію, переживання та передає емоцію. Лише з відчуттями рухи створюють цілісну картину.
Більша частина все ж таки, кого я знаю, говорять про те, що творчі професії, вони неприбуткові, вони не дадуть майбутнього, тобто, що ти будеш голий бос і лежати під парканом, просити копійчину. Ні. <laughs> Все залежить від світогляду, все залежить від амбіцій, все залежить від того, хоче людина досягати чи не хоче. Я захотів. Це не був легкий шлях, абсолютно, але це було цікаво. І зараз дійсно я відчуваю, що я на своєму шляху, що мені тут комфортно і танці – це класно.
Чималі здобутки як в Україні, так і за кордоном. Власна студія – це лише початок. У планах хореографа створення власного кабаре. Тож чоловік каже, дослухайтесь до свого серця та обирайте те, що лежить до душі. Тоді усі мрії збуваються, а амбіції реалізовуються. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».